Привіт! Ми в місті Вінниця на залізничному вокзалі. Чекаємо наш потяг відправлення Київ-Мукачево. Ми прямуємо на Мукачево. У нас є замовлення стосовно Skoda A7. Ми вже його попередньо автомобіль наші колеги оглянули, тому все нам підходить. Їдемо, забираємо і віддаємо в Вінниці власнику. Також додатково в нас є замовлення стосовно Renault Kadjar. В Львові його маємо оглянути. Попередньо це 130 пробігу, Intense на автоматі, чорний, гарний. 15 700 доларів. 17, 16, 17 рік. Тому все вам наш робочий день трошки покажемо. Тому слідкуйте за нами. Всім гарної ночі.
Там, де гори сині, де сані хатині, доля грає на струні. З краю, що в смереках, бачу всіх здалека, світ.
Друзі, всім доброго ранку. Ми вже приїхали на Закарпаття. Зараз ми знаходимося в Карпатах. Це пару хвилин від Мукачева. Власник автомобіля сказав, що зустріне нас тут. Зараз оглянемо автомобіль. Якщо все ж таки все нам підходить, ми його забираємо і вирушаємо у місто Львів на огляд ще Каджара. Після Каджара прямуємо до Вінниці. Всім па-па. Слідкуйте за нами.
Until they find it.
Друзі, у нас прогулянка по місту Мукачево. Прямуємо до іншого автомобіля. Першу Шкоду Октавію ми оглянули. В цілому машина на 4 з 5. Є два там недоліка по машині. Тому вирішили оглянути ще один варіант і виберемо з двох автомобілів одну. Слідкуйте за нами, підписуйтесь, ставте. Оглядали ось таку Skoda Octavia A7, 2019 рік випуску. У нас плюс-мінус непогана комплектація. По підфарбуваннях у нас задня дверка косметично підфарбована і заднє крило. Крило косметика, сама арочка в нас шпаклівка і в нас пройом шпаклівка. Тому ось такий варіант ми оглянули. Замовнику, мабуть, не підійде цей варіант. Ми сіру оглядали, вона була вся ціленька, живенька, але там теж певні нюанси були по автомобілю. Так.
Класна нова гума. Ось так в білому кольорі такому. Так, покажу вам салон. Салон у нас не потертий. У нас комбінований дуже крутий салон. Пробіг даного авто складає 249 тисяч. ГРМ замінений, масла фільтра потрібно буде замінити. У нас трошки підтерта ручка АКПП, але це в них боляк. Є всі сервісні інспекційні книжки. Бачите, тому дивимося далі. Вибираємо з двох автомобілів одну. Слідкуйте, що ми купимо.
Stay. Stay. Stay.
Друзі, це вже четвертий якийсь варіант. Знову оглянули. Знову будемо тут думати, кидати клієнту на роздуми. Попередній автомобіль повноприводний, з рідною фарбою, з пробігом 280 тисяч, тому розглядаємо далі варіант. Так, друзі, ось такий автомобіль ми купили. 17 рік, автомобіль весь в рідній фарбі, обслужений, 215 пробігу, 2-літровий, на автоматі. Єдиний автомобіль, який був в гарному стані та плюс-мінус в гарній комплектації. Тому забрали даний автомобіль. Все ж таки купили ми Шкоду, ту, яку саме першу дивилися. Забрали, перевірили на станції Bosch, тому вирушаємо в путь з міста Мукачево на Вінницю. Ось у нас така краса за вікнами. Їдемо, подорожуємо, можна сказати. Ну, справді красиво все. Ми не встигли ще заїхати в Львів, оглянути Каджара, але ми на днях знову відправляємося в поїздку в сторону Львова, тому заїдемо, обов'язково глянемо той Каджар. В Мукачево трошки довго затрималися в зв'язку з тим, що вибирали дійсно достойний варіант автомобіля. І вибрали його. Друзі, на годиннику у нас 1:30 ночі, ми в'їхали в місто Вінницю. Тобто ми вже вдома. Все, всім гарного вечора, спостерігайте за нами та телефонуйте в разі підбору автомобіля. Всім па-па.